Мир Божий всім. Істинна любов – це та, котра виконує волю Божу, котра любить людей. І це друга заповідь. Все звертається на заповідь Божу. Якщо я люблю Бога, то я люблю людей. Но якщо я Бога не люблю, то я і не люблю людей. Це справжня любов по духу, а не по душі. Но зараз світ збожеволів. Він любить по душі, любить так, як не хоче служити Богу, хоче служити сам по собі, служити собі, своїм страстям, своїм гріхам. Но це не любов Божа. І якщо ми це не зрозуміємо, ми не зможемо спастися, тому що людина повинна виконувати волю Божу і жити, і повертати людей до Бога. Амінь.